Завдання. Скільки всього існує цілих значень параметра а, за яких графік рівняння х мінус два до квадрату додати y мінус два а плюс три до квадрату дорівнює сорок дев'ять перетинає вісь іксів у двох точках. Заздалегідь у мене вісь, е, система координат підготовлена, тому що у нас завдання е, про графік рівняння і щоб він перетнув нашу систему координат, а, а саме вісь іксів у двох точках. Для того, щоб побудувати цей графік, треба розібратися, що це у нас за рівняння якого графіка. Якщо ми подивимось на нього уважно, ми бачимо, що там х в квадраті є і y в квадраті є, тому це не одне із найпростіших базових алгебраїчних рівнянь, це скоріше геометричне рівняння і загальний вигляд такий: х відняти а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат, і це у нас рівняння кола, центр якого знаходиться в точці з координатами а і b. Зверніть увагу, та в рівнянні х мінус а, y мінус b, то ми беремо а і b з протилежними знаками до а, тих, які у дужках. І радіус – це у нас ем, права частина, але він у нас там до квадрат, тому потрібно також на це звертати увагу. Дивимося на наше рівняння, воно у нас вже до такого виду зведене, тому ми звідти маємо просто считати інформацію. Отже, у нас за умовою дано коло, і координати цього центра кола це буде два по х, тут легко, а по y у нас тут параметр, тільки у нас тут є цілий вираз, щоб правильно його записати, у нас має бути мінус b, тому нам потрібно мінус винести за дужки, і тоді в дужках буде два а відняти три, ось Ось такий у нас координата буде y, буде два а відняти три. Тут момент, який можна, в якому можна допустити помилку, якщо мінус цей не винести за дужки, а просто взяти, що тут мінус є, і два плюс три переписати. Тут потрібно бути уважним. Так, це у нас центр нашого кола. Що ми можемо зараз про цей центр сказати? Що по х він фіксований, по y він рухається вздовж осі y вгору вниз. Це вже залежно від того, яка у нас умова накладена, ми вже будемо дивитися, як нам потрібно, щоб цей y, де він знаходився. Ну і радіус нашого кола, якщо тут сорок дев'ять, ми бачимо по формулі це r квадрат, тому сам r у нас сім. Отже, будуємо коло. Зараз я спробую побудувати коло за центром та, центр та радіус. Ось, ем, кажіть, центр кола. Центр кола у мене, наприклад, я візьму поки що нуль, і радіус у мене сім. Ось таке у мене коло. Воно <laughs> величезне, але зараз будемо пробувати з ним працювати, переміщати його. Дивіться, це коло у мене насправді воно... Ой, не те переміщаю.
Ага, чогось воно в мене хоче переміщатися вздовж осі ікса, а не вздовж осі y. А, не дуже мені це подобається. Не вдалося мені зробити те, що я хотіла. На жаль, давайте тут я пере, переміщу, зображу ще одне коло. Спробую. Такого розміру, мабуть, у мене не вийде. Зараз буду, буду пробувати. Ну, майже будемо вважати, що це от моє коло. І так, дивіться, зараз у нього центр в точці А, і радіус у нього сім. І ми бачимо, що, в принципі, це коло нам по умові воно підходить, тому що в нашому випадку тоді воно нам перетинає вісь іксів в двох точках, ось в одній і ось в другій. Але якщо я буду його рухати і переміщати догори, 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 бачите, воно у мене поки що дві має точки перетину, і коли воно ось отак от доторкнеться до осі х, мені вже це буде не підходити. Тобто максимальне його положення ось так, ну, це вже максимальне, яке мені вже не підходить воно. І тоді у мене центр кола змістився на сім, оскільки радіус сім, тому один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ось його центр став. Оце буде А один. І тепер, якщо я буду зміщувати, я ще раз коло хочу це змістити, тільки тепер в зворотньому напрямку, для, до того, що поки воно в мене буде мати, дивіться, тут воно, я його зміщую, воно має дві точки перетину з віссю х, зміщую, зміщую, ось до цього моменту, тут воно вже має одну точку перетину з віссю х. І тоді, де це центр кола буде? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ось там в точці сім. Це буде в мене А два. Що це зараз я зробила? Дивіться, я подивилася, А, точка А – це тоді та, яка мені підходила, але вона для мене не є визначальною такою. Для мене визначальними є точки А один і А два, тому що поки в мене центр кола буде в межах від А один до А, від А два до А один, якщо ми будемо від меншого до більшого, так? От дивимося, від А два я переміщається, в мене цей центр доверху сунеться, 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 дві точки перетину коло має. І поки в мене, на жаль, в мене центр кола не рухається з цим колом разом, це, ну, не дуже е, наглядно тоді виходить, але поки в мене це коло не, ось, ось дивіться, ще дві точки перетину, дві, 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 аж поки не стане воно дотичним до осі х. А дотичне воно стане тоді, коли центр буде перпендику... радіус буде перпендикулярний до осі х. Тобто центр у мене буде віддалений якраз на довжину радіуса. Відстань буде від центра до осі дорівнювати радіусу кола. Тоді, як мені це все використати? Тобто ми з вами з'ясували, що максимум це до а один має бути центр по y, і мінімум від а два. Тому, а центр по y в мене ось такий він заданий параметром, ми його шукаємо. Тому ми можемо зробити таку накласти умову. два а відняти три в мене має бути більше за а два, а це у мене точка мінус сім, бачимо мінус шість, а тут мінус сім. Більше за мінус сім має бути для того, щоб е, центр був бі вище, тоді в мене буде дві точки перетину мати коло. І два а відняти три, цей центр має бути нижчий за а один, тому менший за сім. Ось така система мене приведе до відповіді до цієї задачі. Розв'язуємо, переносимо трійку, два а переносимо три, буде мінус сім, додати три буде більше за мінус чотири, і два а буде менше, переносимо трійку, сім додати три буде десять. Шукаємо тоді саму а, а більше за мінус два, мінус чотири поділити на два, і а менше десять поділити на два за п'ять. Ось у мене а в межах від мінус двох до п'яти, мінус два, п'ять, більше за мінус два, менше за п'ять, перед, перетин двох нерівностей від мінус двох до п'яти. Тобто мені підходить, дивіться, мінус два мені не підходить, тому що в мінус два у мене буде одна з крайніх точок а один або а два. Це означатиме, що коло має одну спільну точку з віссю О Х. Тому я беру тільки ті, що всередині проміжка. Це мінус один, нуль, один, два, три і чотири. п'ять я також не беру. Рахую їх кількість один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось у мене відповідь шість. Скільки всього існує цілих значень А? шість цілих значень А. Тому що в межах від, я можу вісь, вісь вести, але це все одно мені так наглядно, не, на жаль, не буде. Тобто мої центри мають рухатися в межах від мінус двох до п'яти. Тоді в мене буде мати дві точки перетину моє коло з вісю О Х. Сподіваюся, зрозуміло було. Якщо є питання, чекаю їх в коментарях. Дякую вам за увагу, за перегляди. Пишіть свої враження, пишіть свій, можливо, свої варіанти розв'язку цієї, цього завдання. І до зустрічі з вами у наступних відео.